Масляна є одне із найстаріших свят слов'янських народів. Справжня забава, яка зберегла свої традиції в наші дні з язичницької культури. Це смачне і неймовірно ситне свято триває цілий тиждень, який передує настанню Великого посту.
Шановні васильківчани та гості нашого міста, запрошуємо до вітального слова заступника Васильківського міського голови Ірину Володимирівну Мастер.
Доброго дня, шановні васильківці! Сподіваюся, настрій у вас чудовий. Трошки змерзли, але нічого, будемо продовжувати наше свято Масляної. Сьогодні на вас чекає дуже багато веселих пісень, танців. Ну і, звісно ж, куди без млинців в Масляну. Я хочу побажати вам в цей день всього самого найкращого. Ми проводжаємо зиму і зустрічаємо весну. Від імені міського голови Володимира Івановича Сабодаша, від себе особисто, хочу побажати вам міцного здоров'я, злагоди, затишку у ваших сім'ях. Нехай все буде у вас гаразд. Гарного вам настрою, гарного вам дня. Дякую.
Назва свята Масляна пов'язана з тим, що в тиждень перед Великим постом з раціону харчування виключалися м'ясні продукти, а ось молочні ще вживати було можна, як і традиційні складові для приготування млинців – молоко, яйця, масло, сметана. У народі це свято асоціюється із смачними печеними млинцями та веселими гуляннями. Мета таких гамірних масових заходів полягала в тому, щоб розбудити весну від сну і прогнати геть зиму.
Для нас, для мене особисто, для моєї родини Масляна – це свято, яке символізує закінчення холодів, закінчення холодної зими і е, початок, символізує початку весни, е, початок е, всього квітучого. Сьогодні був чудовий сонячний день і такий от гарний в це свято. Це символ весни, символ тепла, свято, яке передує Великому посту, да, перед Великоднем. Таке символічне свято.
Як голова міської ради депутатів, скажіть, будь ласка, із настанням весни, чого очікувати нашим містянам? Чи буде покращення у житті наших васильківців? На що сподіватися?
Я, я думаю, що сподіватися завжди треба найкраще, а користуючись нагодою, я хочу побажати усім, усім тепла в душах, в серцях, добра. Я надію, що з цим настанням і з цим добрим святом, з настанням весни настане добробут у кожного в родині і в цілому на нашій Україні. І закінчиться конфлікт на Сході, який ми вже так довго бачимо і так довго переживаємо ці болючі моменти. І добробут, всього-всього найкращого очікуємо від цього свята і від такого дня чудового.
Перед майбутнім постом у масляний тиждень панував достаток найрізноманітніших смаколиків, головним з яких традиційно були млинці. Пекли їх на масляному тижні щодня, а особливо багато їх готували починаючи з четверга. Саме рум'яні млинці своєю круглою формою за часів язичництва асоціювалися у людей із сонцем.
І святом вас! Що таке для вас є масляна?
Масляна для нас, о, це свято. Вареники. Да. Ну, млинці, вареники, само собою, вареники кожен день. І, а бліни, хоч і бліни у нас теж кожен день, ну, масляна є масляна.
Це останнє свято таке наше традиційне, українське, перед е, постом, да, Великим постом?
Да, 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 да.
І саме тому це ми так його з задоволенням святкуємо, щоб наїстися вже до самої Пасхи, да?
А ми, а ми ще співаємо й пісню таку. Масляна, масляна, яка ти маленька, якби тебе сім неділя, посту одненька. Масляна, масляна, яка ти маленька, якби тебе сім неділя, посту одненька.
Це ви ж не перший раз приймаєте участь у Масляні.
Звичайно, звичайно.
А як називається ваш творчий колектив?
У нас творчий... Народний хор ветеранів війни та праці.
А скажіть, у ваших сім'ях ви так само святкуєте Масляну? Це млинців своїм уже домочадцям напекли чи ні?
Обов'язково. Зранку, з п'яти годин.
Ну і святом вас. Ми вже до вас після того, як ви виступите, з млинцями підійдемо.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора й до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташки Сонечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, хай по всьому світу не буде біди.